Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як найбільший спільний дільник. Що це в нас таке і навіщо він взагалі потрібен? Є такі в нас дві теми: найбільший спільний дільник, або ж НСД, і є в нас найменше спільне кратне, тобто НСК. Вони в нас є двома частинами одної і тої ж самої теми. Це саме більше до скорочення дробів або ж до ділення двох якихось чисел, щоб це було максимально швидко. В якому плані? Найбільший спільний дільник чисел – це таке число, щоб в нас обидва числа на нього ділились, і одразу ми отримали результат, що нам не треба було б ще на щось ділити. Наприклад, от 72 і 120. Ми повинні знайти такий дільник, щоб ми поділили на нього один раз, і більше в нас праве і ліве число не могло ні на що поділитися разом. Для прикладу, візьмемо, що це ж 72 і 120. Як ми знаходимо найбільший спільний дільник? Ми робимо ось таку схему. Малюємо паличку і пишемо, окей, на що ж у нас може поділитись 72? Число у нас парне, тому ділимо на 2. Це в нас буде 36. До речі, не забуваємо про те, що найбільший спільний дільник повинен у нас ділитися тільки на прості числа. Тобто ось тут ми ділимо на 2, на 3, на 5. На 8, наприклад, нам не є дуже сенсу ділити, тому що ми не можемо так одразу вгадати, чи буде 120 ділитись на 8. В принципі, у житті, коли ви будете розв'язувати і скорочувати дроби, там ви вже можете ділити на більші числа, якщо ви розумієте, що окей, вони в нас поділяться. Добре. Продовжуємо. 36 також ділиться на 2, це в нас буде 18. 18 також ділиться на 2, це в нас буде 9. 9 ділиться на 3, 3, на 3, 1. Поділили. Так само робимо зі 120. Воно в нас ділиться на 2 буде 60, на 2 буде 30, на 2 буде 15, на 3 буде 5 і на 5 буде 1. І як же ж ми знаходимо найбільший спільний дільник? Дивимось, які числа в нас повторюються і там, і там. Тобто 2, 2, записали двієчку, лише одну. Дивимось далі. 2, 2. Ще раз записали двієчку. 2, 2. Ще раз двієчка. І 3, 3. Ще трієчку додали. 3 і 5 в нас не повторюються і там, і там, тому ми їх не враховуємо. І, відповідно, наш найбільший спільний дільник буде дорівнювати 8 помножити на 3 – 24. Ось, власне, і все. Давайте ще спробуємо інші речі. Тобто 792 І 1188. Метод є достатньо нешвидким, але тим паче він у нас працює. Окей, 792 поділимо на 2. Це в нас буде 350 плюс 45, 395, 396. 396, ще раз на 2. 150, 195, 198. Ще раз на 2. Це в нас буде 50, 95, 99. Поділимо на 3 буде в нас 33, поділимо на 3 буде 11, поділимо на 11 буде 1. Окей, далі 1188. Так само ділимо поетапно на прості числа. На 2. Це в нас буде 550, 594. 594 також ділимо на 2. Це у нас буде 250, 295, 297. Окей. Ділимо далі. На що ж у нас поділиться 297? Це в нас вже не парне. Прикидуємо, чи ділиться воно на 3, так воно буде ділитися. 2 плюс 9 – 11, плюс 7 – це в нас 18. Відповідно, буде ділитися на 3. Прикидуємо. 70 це в нас буде 210, в нас ще залишається 67. Так? Так. Відповідно. 210, 87. Ось. Тобто ми маємо 70 і ще 87 поділене на 3. Це в нас буде 60 поділити на 3 – 20, тобто 90. І ще дев'ятка, тобто 99 помножене на 3. Перевіримо. 3 до 9 – 27, і ще плюс 27. Сходиться. 99. І тут ми можемо, власне, повторити той етап, що в нас був зліва. Тобто на 3 – 33, на 3 – 11, на 11 – 1. Знаходимо найбільший спільний дільник. Це у нас туди входить множник 2, ще одна двійка. Входить далі трійка. Можете також при розв'язуванні ось так от обводити, щоб не заплутатись. Ще одна трійка і, відповідно, 11. Помножити на 11 дорівнює. І дивимось.
33 помножити на 3 99, 99 помножити на 2. Це в нас буде 198, 198 помножити на 2, 396. Ми робили зворотнє розкладання ось тут. Тому це вам як підказка може іноді ось так співпасти. 396 є таким найбільшим спільним дільником. Окей. Інші два числа ви можете розв'язати самостійно, тобто 924 і 396, 116 і 111 відповідно також. Бо це буде довго, а я не хочу дуже затягувати відео. Принцип залишається тим самим, тобто там нічого складного. Просто ось так от розкладаєте поступово. Головне правильно ділити, правильно множити. І все буде ок. Дивимось на задачку з двома зірочками. Для новорічних подарунків придбали 96 шоколадок, 72 апельсини і 84 банани. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна з них скласти? І дивіться, в чому сутність задачі? У нас є три типи різних продуктів, так? І нам кажуть, що треба розкласти на якусь кількість ось це все, щоб кожному було не обидно, кожного повинна бути однакова кількість шоколадок, апельсинів і бананів. Тобто там 3 шоколадки, 2 апельсини, 1 банан. І відповідно нас питають, який же в нас є такий спільний дільник, щоб у нас 96 поділилось на нього, 72 на нього і 84 на нього. Відповідно, починаємо шукати найбільший спільний дільник всіх цих трьох чисел. 96, 72, 84. Поїхали, поділимо одразу на 2. Це у нас буде 48, на 2 24, на 2 12, на 2 6, на 2 3, на 3 1. Я зазвичай одразу ось так от розкладаю на двійку, тому що зазвичай у нас дуже багатько двійок як множників. Дивимось далі. 72 ділимо на 2 36, на 2 18, на 2 9, на 3 трічка, на 3 одиниця. І 84 на 2 42, на 2 у нас буде 21, на 3 буде 7, на 7 буде одиниця. Тут в нас трошечки швидше воно завершилося. І тепер ми дивимось не по двох числах, а по трьох. Тобто і тут, і тут, і тут в нас двійка. Пишемо 2. Тобто NSD 2 помножити. Далі в нас ще одна двійка є усюди. Множиться ще раз на 2. Далі в нас не усюди є двійки, але усюди є трійка.
Відповідно, домножуємо на 3, а далі в нас фактично нічого не співпадає. Тобто десь в нас немає двійок, десь в нас немає сімки, десь немає ще однієї трійки. Тобто ось найбільший спільний дільник, це у нас буде 2 на 2 – 4, 4 помножити на 3 – 12. Тобто загалом ми можемо скласти 12 подарунків, щоб нікому було не сумно, не обидно. І друге питання, скільки окремо використано шоколадок, апельсинів і бананів в кожному подарунку. Це дуже просто, ми просто беремо 96 ділимо на 12. Давайте подумаємо, це у нас точно не 10, бо було б 120. Чи буде це у нас 9? Я думаю, що ні, бо 2 на 9 – 18, і це було б 108. А якщо 8, підходить, це у нас буде 8. 8 шоколадок в одному комплекті, 8 одиниць. Друге, апельсини. Ми так само 72 ділимо на 12. Це в нас буде 6 штук. 6 апельсинів в кожному подарунку. І, відповідно, 84 бананчики поділимо на 12. Це в нас, скоріш за все, буде 7. Тобто в кожному подарунку в нас 8 шоколадок, 6 апельсинів і 7 бананів. Ось, власне, і все по цій темі. Вона більш детально потім вивчається при скороченні дробів і використовується відповідно. Але в цілому вам треба просто запам'ятати, як ми швидко розкладаємо числа. Тобто в цій темі ви можете потренуватись саме швидко розкладати числа, потренувати ваше вміння знаходити, на які дільники в нас діляться кожні числа, бо це дуже допомагає потім при вивченні найменшого спільного кратного і, відповідно, знаходження спільного знаменника дробів і їх скорочення. Бо скорочення дробів є такою найпроблемнішою темою для усіх школярів. Отже, всім гарно навчитися, гарно відпочити і до наступної зустрічі!